Вітання! Я Світлана, ви на каналі BIHUS Info. І сьогодні поговоримо про...
Двосторонні договори гарантій безпеки.
Security guarantees.
To guarantee Ukraine's security.
Та де ж ті гарантії, тільки обіцянки, ніякої безпеки, скажете ви. Насправді так. Побачимось. Така, типу, ладно, все, я розкажу, хорошо. Ладно, не все ж настільки просто, не поспішайте ловити зраду, вона, звісно, є, але не настільки тотальна. Станом на зараз Україна вже підписала низку безпекових договорів з низкою країн світу. Чи не про кожен з них ви могли читати в новинах, чути в заявах президента або керівника його офісу. Головні тези, які лунали, ми отримали додаткові гарантії безпеки. Втім, ці гарантії дещо не те, що ми хочемо. Вони не означають, що після підписання в Чорне море, царапаючи ґрунт, вповзає авіаносець Джеральд Форд, що веде за собою п'ятий флот Сполучених Штатів. Німеччина не розгортає підземні заводи з виробництва таурусів, а Японія не перенаводить на Воронеж зірку смерті. Коротше, безпекові гарантії не про це взагалі. Але це не означає, що вони беззмістовні чи що вони нам не потрібні. Потрібні. Просто є термінологічна проблемка. Безпекові гарантії, про які постійно говорять, вони не те, щоб прям про гарантії і не так, щоб про безпеку. Вони трохи морська свинка, якщо ви розумієте, про що я. Ні про море, ні про свиней, але миле. І от зараз будемо розбиратись, про що ж вони, щоб більше нікому в Твіттері не хотілося розганяти зраду, співставляючи ось цей заголовок. Договір про безпекові гарантії від Британії, чому цей документ історичний та як це допоможе Україні. І ось цей. Британія не допомагатиме Україні збивати дрони як над Ізраїлем через ризики ескалації конфлікту НАТО з РФ.
Мы пытались выстроить отношения и с ведущими странами Запада, и с НАТО.
Та перед тим, як ми почнемо навалювати, що означає декларація G7, договір з Британією, загалом безпекові договори та до чого тут Будапештський меморандум, підпишіться, тицяйте дзвіночок, щоб не пропускати майбутні відео. А тепер полетіли.
Отже, якщо заглибитись трохи у минуле, то ці міфічні гарантії безпеки з'явилися в українському просторі десь одночасно зі мною, тобто у 94-му році. Будапештський меморандум – той самий документ, який мав би передбачати безпеку України в обмін на ядерну зброю, від якої ми відмовилися і про що зараз неймовірно шкодуємо.
Но я не могу назвать это такими словами, которые я думаю на самом деле.
Для тих, хто не настільки дорослий, щоб пам'ятати, що тоді сталося, я нагадаю, я теж не настільки доросла, але прогуглила. Тоді чинний президент України Леонід Кучма заручився нібито гарантіями безпеки від Росії, Сполучених Штатів Америки та Британії, відмовившись від ядерної зброї. Так міцно заручився, що, власне, гарантії безпеки в самому тексті меморандуму не згадуються. Ці слова присутні лише в назві документу і лише в українській та російській версіях. В англомовній жодних гарантій, самі запевнення. За ці запевнення Україна віддала третій у світовому рейтингу ядерний арсенал, 176 ракет-носіїв, кількадесят стратегічних бомбардувальників і, натурально, тисячі стратегічних і тактичних ядерних зарядів, які б зараз вже точно прикрутили на мавіки. Через абсолютну безпорадність того безпекового, прости господи, меморандуму, нині коли чуєш, ЗМІ дізнались, з ким Україна далі підпише договір про гарантії безпеки, то відчуття, скажімо так, не дуже теплі. Потім за гарантії безпеки надовго забули, десь років на 20, до вторгнення Росії в Україну у 14-му. Тоді Україна зверталася до підписантів меморандуму з питанням.
Так а де, чорт забирай, ваші гарантії?
Але так як жодних гарантій меморандум не передбачав, як ми вже розібралися, все, що могли за цим договором зробити США та Британія, це зібратися на консультації. Росія ж, як країна, яка теж підписала меморандум, звісно, відмовилася від участі. Згодом, напередодні повномасштабного вторгнення 19 лютого 2022 року, під час Мюнхенської конференції з безпеки президент Зеленський заявив, що Україна вчетверте і востаннє ініціює проведення консультацій у рамках Будапештського меморандуму. І якщо вони знову не відбудуться, то Україна має повне право вважати, що Будапештський меморандум не працює. Консультацій так і не сталося. Але за кілька днів після цього сталося повномасштабне вторгнення.
А що було після повномасштабного вторгнення? Тоді ми екстрено шукали допомоги у світу. Консультації, телефонні розмови лідерів країни, нам передавали техніку, зброю, гроші. Це була допомога у відповідь на вторгнення. Тобто світ нам допомагав, даючи те, що ми просимо, хоч і не все, і не одразу. І це не те, що допомогло б нам виграти, але водночас те, що допомогло не програти і вижити. Отож, після 22-го наш уряд почав щось робити. Навіть групу з питань міжнародних гарантій безпеки створили, яку очолив Андрій Єрмак і колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен. І працювала ця група плідно, бо перше засідання групи відбулося у липні 22-го, а декларація про безпекову підтримку України з'явилася за рік, у липні 23-го, під час саміту Великої Сімки у Вільнюсі. Країни G7 погодили спільну декларацію щодо гарантій безпеки для України. Ніякої безпеки нам так і не гарантували, але дещо пообіцяти у декларації все-таки змогли. Ми, лідери Групи Семи, підтверджуємо нашу непохитну відданість стратегічній меті створення вільної, незалежної, демократичної та суверенної України в межах її міжнародно визнаних кордонів, здатної захистити себе та стримати майбутню агресію. Ну тобто, якщо перекласти з дипломатичної мови на звичайну, то,
Фіг його знає, що тепер робити, але ми точно засуджуємо вторгнення і, звісно, підтримуємо країну на шляху до НАТО, але сподіваємося, до того часу війна всьо.
повторюся, не варто очікувати від цієї декларації чи інших міжнародних безпекових договорів чогось, що зупинить Росію тут і зараз. Бо Росія – це країна, для якої жодні документи, ані внутрішні, ані міжнародні, не є аргументом. Водночас ці документи, хоч і не відповідають нашому уявленню про гарантії, вони все ж нам потрібні. Ось ця декларація лідерів G7, наприклад, дає поштовх сталій допомозі країн-підписантів у майбутньому. Тобто кожна з країн декларує своє бажання надавати нам військову підтримку аж до того часу, поки ми не станемо членом НАТО.
Ukraine will become a member of NATO.
Ба більше, з тієї декларації все й почалося. Бо зараз, на третьому році повномасштабної війни, у нас знову сила-силенна гарантій. І це вже не просто так. Із січня цього року Україна почала укладати двосторонні безпекові договори з країнами G7 та поза межами Сімки. Наразі таких договорів 9. Із Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Італією, Канадою, Нідерландами, Фінляндією та Латвією. Наступний договір може бути підписаний із Португалією, і ще тривають переговори зі Сполученими Штатами.
І ці угоди важливі хоча б тому, що закріплюють союзництво цих країн з Україною на 10 років вперед. І тепер давайте подивимося всередину цих документів, поки ви не закидали нас коментарями, що ми ллємо багато води. Ми вже згадали про Британію, давайте з цієї угоди і почнемо. Україна уклала договір про безпеку з Британією у січні цьогоріч. Відкриваємо текст документу, опублікований на сайті президента України. Якісь гарантії в документі обіцяє лише Україна в моменті про захист інтелектуальної власності переданих нам британських технологій. Окей, ви скажете, але ж Сунак казав.
Security guarantees.
Так, британський прем'єр це казав. Двічі. Спершу у Маріїнському палаці, потім у Верховній Раді. Проте в тексті угоди таких формулювань все одно немає. Для Сунака, як і для інших західних політиків, гарантії в контексті безпекових угод – це синоніми із зобов'язаннями. Тому британський прем'єр пару разів каже гарантії, іншим разом згадує про зобов'язання. Але в самому документі немає гарантій, є лише співпраця або зобов'язання щодо безпеки. Ось вам приклад. Основними компонентами зобов'язань щодо безпеки, наданих Україні Сполученим Королівством, є надання всебічної допомоги для захисту та відновлення територіальної цілісності, відбудови економіки, захисту громадян, запобігання та активне стримування і протидія будь-якій військовій ескалації та або новій агресії Росії, підтримка майбутньої інтеграції України до НАТО. І погодьтеся, це не гарантії на кшталт «Королівський флот вже вирушив захищати Чорне море». Але це співпраця, а отже підтримка на роки вперед, як військова, так і економічна. Механізм на випадок майбутнього захисту, якщо хочете, щоб не витрачати час на «ми стурбовані і не знаємо, що робить, треба подумати».
With the
Як я вже сказала, наразі таких договорів 9, і майже усі наступні, після Британії, писалися на прикладі цієї угоди. Тому на прикладі цього документу і проведемо аналіз інших. Ґрунтовно лізти не будемо, але для розуміння, навіщо це все, вистачить. Усі двосторонні безпекові договори уклали на 10 років вперед. І знаю, вас усіх цікавить запитання, так а зброю то дадуть? Так. Озброєння передбачено в кожному договорі, яке конкретно військове обладнання нам передадуть партнери, цього вже в угодах, принаймні в його публічних версіях, немає. Натомість є точні суми цієї військової допомоги. І от скільки ми отримуємо від союзників цьогоріч. Німеччина надасть нам військову допомогу у розмірі понад 7 мільярдів євро. Для порівняння, ця сума є більшою, ніж вся військова допомога Німеччини, взята разом за перші 2 роки повномасштабки – понад 6,5 мільярдів євро.
Британія зобов'язується надати військову допомогу у розмірі майже 3 мільярди євро. Ще приблизно стільки ж, до 3 мільярдів євро, цьогоріч нам обіцяє Франція. Нідерланди планують надати військової підтримки на 2 мільярди євро. Данія обіцяє щонайменше 1,8 мільярдів євро. Латвія цьогоріч надасть 112 мільйонів євро на військові потреби. Звучить це не так масштабно, як інші країни, але для Латвії це досить сильний крок, бо 112 мільйонів євро – це десята частина її оборонного бюджету. Канада, окрім військової підтримки, заявила ще про економічну допомогу. Разом вийде близько 2,8 мільярдів євро. А ось Італія та Фінляндія з точною сумою визначитись не змогли, але запевняють, що продовжуватимуть надавати допомогу і надалі. Тобто Україна в 2024 році отримає щонайменше 20 мільярдів євро військової допомоги за цими 9 договорами. Для порівняння, це майже половина оборонного бюджету України на цей рік. А ще в цих договорах є частина про співпрацю на випадок майбутнього збройного нападу Росії. Так, я знаю, який майбутній напад, ми ще цю війну не закінчили. Спокуха, ніхто не забув про те, що триває війна зараз. Але тут ось в чому суть. Ви, мабуть, чимало разів чули думки експертів щодо того, що після закінчення війни Росія відновлюватиме свої сили, щоб за певний період знову напасти. Так от, оця частина про співпрацю на випадок майбутнього нападу Росії якраз і є для того, щоб якщо Росія прийде знову, дати їй відсіч одразу, а не жувати стурбованість місяцями, чим дозволити Росії продовжувати. Отже, цей пункт є у кожному із 9 підписаних безпекових договорів, і це для нас насправді добре. На прикладі Британії зміст цієї частини полягає у тому, що Лондон протягом 24 годин повинен провести консультації з Києвом, іншими словами, подзвонити уряду і сказати:
Дивіться, ми даємо вам пакет економічної допомоги. Накладаємо на Росію санкції, і ще у нас є стільки-то далекобійних ракет на 1500 кілометрів. Найновіша модифікація винищувачів. Будете брати?
ну це ж майбутній напад. До того часу хочеться вірити, що для нашої армії, як і для наших союзників, обмін подібним озброєнням не буде викликати враження, що це жарт, як ви зараз подумали.
Oui. Peut-être.
Загалом консультації – це не про базікання, а конкретно про важливу складову дипломатичної процедури. Без неї ніяк. І дії партнерів у випадку майбутнього збройного нападу РФ на Україну цими консультаціями не вичерпуються, бо після них Україна таки має оперативно отримати усе, про що домовилися. Окрім військової допомоги, у договорі з Британією є ще важливі положення.
Наприклад, про співпрацю оборонних промисловостей між країнами, покращення постачання оборонних матеріалів, про обмін інформацією щодо розробок, співпраця у сфері кібербезпеки та розвідки, зобов'язання у сфері відновлення та відбудови України. Є пункт про захист критичної інфраструктури, що на фоні масових обстрілів нашої енергетики також немало важливо. Оці положення, по суті, дублюються в усіх 9 договорах. Є і те, що можна назвати неповторним. Німеччина, наприклад, планує надавати підтримку у підвищенні ядерної безпеки та захищеності наших атомних електростанцій. Такий же намір у подальшому підтримали й Канада, і Фінляндія. Латвія, виділившись з усіх, закріпила пункт про підтримку розбудови культурного сектору України. Отож, це, звісно, не Будапешт, але й не гарантії безпеки. Єдиною реальною гарантією безпеки для України може бути членство в НАТО. Те, що гарантують нам перераховані вище договори, відбувається на дружній, хоч і тепер юридично підкріпленій основі. В сенсі, ці договори – це правова рамка та певні зобов'язання наших партнерів не лише зараз під час війни, але й у майбутньому, щоб ми могли стримувати агресію Росії, допоки не станемо членами НАТО. Ну, тобто, це десь десятиліття. На цьому і завершимо. Побачимось. Та що ж я знову туди? Туди? Чи туди? Ой!